Під ревіння двигунів прикарпатські байкери завершили мотосезон. Напередодні зими близько півсотні залізних коней курсували центральними вулицями міста. Прощання з мандрами вже стало доброю традицією. Єдина довготривала зупинка на Вічовому майдані, аби похизуватися своїми улюбленцями та пройденим шляхом. Попри погані дороги та примхливу погоду, дикі байкери проїхали всю Західну Україну та побували чи не у всіх її обласних центрах. А ще розгорнули активну громадську діяльність.
Клуб росте, клуб розширяється, збільшується кількість наших друзів, наших членів не лише в Івано-Франківську, але й у Львові, в Тернополі, в Чорткові. Броди не забуваю.
Підсумки мотосезону підбила і місцева команда з ендуро. За рік існування її учасники вже здобули чималих результатів. Хлопці вибороли першість на національному чемпіонаті з ендуро. Втім, аби втриматись на такому високому рівні та розвиватися далі, їм не вистачає спонсорської підтримки.
Все заключається в фінансах. Дуже багато є спортсменів, які просто фінансово не в силі приймати участь у всіх етапах, готувати техніку і тому подібне.
Мотосезон закрито. Відтак упродовж холодів відпочиватимуть лише залізні коні. Байкери ж за цей час готуватимуть своїх двоколісних друзів до нових мандрів.
Зимою крутити гайки, як завжди, пересідати на машини і щось йти до більшого в цьому плані. У мене ще з того сезону була запланована поїздка в Росію, я такою хочу до своїх родичів, на свою, можна сказати, другу батьківщину. Ну, от його хочу здійснити на слідуючий сезон, якщо вдасться.
Наступний рік для диких байкерів особливий. Вони святкуватимуть свій перший ювілей – п'ятиріччя заснування спільноти. Обіцяють перетворити відкриття мотосезону 2014 на видовищне шоу. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.